Ольга Гайдай. Пригоди Горошинки. Глава восьма. Як Горошинка зустріла гнома і разом з новими друзями допомогла йому в бidi. Добре, що я вирішила помандрувати. Так багато побачила, дізналася, скільки нових друзів придбала. А то сиділа б у своєму стручку, нудьга, розмірковувала Горошинка, котячись доріжкою. Раптом вона почула чийсь плач. Горошинка зупинилася, прислухалась. Хтось плакав зовсім близько. Горошинка підкотилась до найближчого від дороги куща і заглянула під гілку. Під гілкою сидів маленький чоловічок. «Ти хто і чому плачеш?» – запитала Горошинка. «Ось, я так і знав. Без мого ковпачка мене ніхто не впізнає». І маленький чоловічок заплакав ще гірше. «Стривай, не плач. Розкажи мені, що з тобою сталося». Я гном. Йшов в гості до свого брата. Живе він далеко, довелось заночувати в лісі. Я ліг на мох під цим кущиком, накрився листочком і заснув. А коли прокинувся, виявив, що мій, мій чудовий ковпачок зник. А як? Як гном може жити без ковпачка? І гном знову розійшовся гіркими риданнями. Стривай, перестань ревіти. Сльозами горю не допоможеш. Треба діяти, шукати твою шапочку, стала заспокоювати його Горошинка. Не шапочку, а ковпачок, виправив Горошинку гном. Я вже всі кущі обшукав, а його ніде немає. Так, так, Горошинка задумалась. А може, ти його в іншому місці загубив і не помітив? Що ти? Я добре пам'ятаю, що спати ліг у ковпачку, впевнено сказав гном. Давай ще пошукаємо, запропонувала Горошинка. Давай, погодився гном. Удвох вони старанно обшукали все навколо, але жодних слідів ковпачка не виявили.
Раптом зверху пролунав голос. Горошинко, що ви шукаєте? Горошинка підняла голову і побачила на дереві білку. Горошинка розповіла їй про біду гнома. Не переживайте. Зараз я покличу своїх співбратів, і ми вмить розшукаємо твій ковпачок, заспокоїла гнома білка. Проте й білки, як не старалися, нічого не знайшли. Залишилась надія на сороку, сказала Горошинка і закричала: «Сорока, сорока!» Тихо, не кричи, тут я, тут, протріщала сорока, сидячи на великій гільці дуба прямо над Горошинкою. Сорока, у гнома. Горошинка спробувала розповісти сороці про те, що трапилось. Але сорока перервала Горошинку словами: «Все чула, все знаю». А потім вагомо зазначила: «Я була б не сорока, якби про всі події в лісі не знала. Зараз увімкну сороче радіо і передам повідомлення про втрату. Думаю, той, хто знайшов ковпачок, відгукнеться і поверне його гному». Сорока голосно затріщала, змахнула крилами і полетіла по лісу. Минув час. Гном, Горошинка та білки чекали звісток від сороки. Незабаром вона з'явилася. Звістки були невтішними. Усі сороки брали участь у пошуках ковпачка, усім повідомили, усіх розпитали. Але ніхто ковпачка не знаходив. Розумієте, ковпачок дарується гному при народженні. Це одна з його відмітних ознак. На ковпачок ще вішають дзвіночки, але ми їх носимо тільки у своїй країні, у Гномландії. А тепер виходить, я гном, а без ковпачка начебто вже й не гном. Сумно промовив гном, і сльози покотились по його щоках. Усі присутні на галявині мовчали. Вони були дуже засмучені і не знали, як втішити гнома. І в цей час звідкись донеслися гучні слова.
Не горюй, гном, не пропадеш. У кущах хтось весело квакнув. І перед усіма постав жабеня Кваш. Він повідомив, що разом із каченям Крячиком, курчам Фантиком і цуценям Тяпкою по сорочому радіо почули про зникнення ковпачка і вирішили допомогти бідоласі гному. Вони пішли до тітоньки вівці, розповіли їй про те, що трапилося, і попросили зв'язати для гнома новий ковпачок. Та одразу ж погодилась. А де ж ковпачок? Запитала в жабеняти Горошинка. Мої друзі його одразу принесуть, щойно тітонька вівця закінчить в'язати. А я прискакав сюди, щоб скоріше втішити гнома доброю звісткою. Гном усміхнувся і сказав: «Дякую. Звичайно, я сумуватиму за старим ковпачком, але, думаю, і з новим ковпачком ми обов'язково подружимося». Незабаром на стежці показалася весела трійця. Попереду гордо крокував курча Фантик із ковпачком на голові, за ним перевальцем тупотів каченя Крячик і, виляючи хвостиком, біг цуценя Тяпка. «Ура!» – закричала Горошинка. «Ура!» – підхопили білки. Але, побачивши новий ковпачок, гном раптом знову заплакав і сів на землю, у розпачі обхопивши голову руками. «Це не те, зовсім не те», – причитав він. «Чому не те?» – запитала Горошинка. «Дуже симпатичний ковпачок». «Але він же білий, білий», – стогнав гном. «А в гномів нашої країни, Гномландії, ковпачки червоного кольору». Усі замовкли. Хвилиночку, є ідея. З цими словами Горошинка покотилась в бік лісової галявини, де росла суниця. Мила ягода суничка, ти не тільки солодка і запашна, ти ще дуже красива у своєму нарядному червоному вбранні. Дякую тобі, Горошинко, за добрі слова, відповіла задоволена похвалою суниця. Але, гадаю, ти завітала не тільки для того, щоб це сказати. Ти маєш рацію, суничко. Напевно, ти чула про біду гнома?
Та весь ліс про це вже говорить, підтвердила суничка. Але ліс ще не знає, що тітка вівця зв'язала гному новий ковпачок. Чудово! Я дуже рада за гнома. Але навіщо я тобі знадобилася? Запитала суничка. І Горошинка розповіла суничці про те, що в тьоті вівці вовна виявилась тільки білого кольору, а в гномів ковпачки червоні. І гном, побачивши білий ковпачок, знову залився гіркими сльозами. Тепер зрозуміло, промовила суничка. Терміново потрібна фарба. Допоможемо. Давай ковпачок сюди. Незабаром білий ковпачок за допомогою сунички став яскраво червоним. Гном приміряв новий ковпачок. Ну, як я виглядаю? Усі дружно запевнили гнома, що він має чудовий вигляд і що він найкрасивіший гном у їхньому лісі. Гном усміхнувся. Дякую вам, велике спасибі. Мені треба йти, а то мій брат хвилюватиметься. До побачення. Усі побажали йому щасливої дороги. Білки поскакали до білченят, сорока полетіла у своїх справах. На галявині залишились тільки Горошинка, жабеня Кваш, курча Фантик, каченя Крячик і щеня Тяпка. А куди зник ковпачок і чи вдалося друзям його знайти, ми дізнаємося у наступній історії про Горошинку.